Величезні короваї та вишукані булочки за унікальною рецептурою. В Івано-Франківську відбулося свято хліба. Біля ратуші розгорнули гігантський дегустаційний стіл. На ньому розмаїття хлібобулочних виробів, як традиційних, так і новинок.
Ми розробили лінійку хліба, так званого зернового хліба. Це хліба, які печуться з добавкою насіння різного. Це пряно-зерновий з насінням соняшника і кмину. Це зернами хліб, це насіння гарбуза і соняшника. Це хліб гречаний з додаванням гречаного борошна, кукурудзяний з додаванням кукурудзяної суміші. Це хліб житнє диво, де є коріандр і закваски.
Запашний хліб івано-франківці куштують з неабияким апетитом, адже продукція на будь-який смак.
Я взагалі хліб люблю, мені подобається. Я чисто випадково сюди попав, але це приємно, що в нашому місті таке організовують. Я дуже люблю хліб і соняшниковий мені подобається.
Оцей хала дуже добрий і добрий оцей такий на заквасці, чорний. Ну, останнім часом дуже гарно там печуть.
Дуже смакує. Залізнична пекарня просто супер. Обожнюю їхню випічку, стараюсь завжди придбати. Інші теж непогані. Пробували цар хлібу, чорний хлібчик з соняшником. Теж прекрасний. Прекрасний. Будемо пробувати ще.
Хлібопекарі кажуть, натхнення та ідеї черпають із бабусиних записників або ж у пекарнях за кордоном. Далі експериментують. Так і вдається новий продукт. При цьому не забувають і про минуле. Під час свята презентували цілий музей хліба. На сучасних підприємствах таких раритетів уже не побачиш. Втім, колись вони були невід'ємними у будь-якому господарстві.
Ці для молотіння, так? Потім у нас треба було, коли зерно пожали, треба було його зібрати. Тобто є оригінальні, абсолютно аутентичні вила чи гралі. І потім вже процес самого виробництва. Його треба зважити відповідно, потім ночви, яким близько 200 років, де господиня замішувала борошно. Ну, ага, щоб добратися до борошна, то треба ще було його змолоти зерно, правда? Тобто жорна, ви бачите, старі, аутентичні, кам'яні жорна.
Презентували на святі хліба і живий хліб. Його готують на натуральних заквасках. І при цьому, запевняють виробники, він може зберігатися тривалий час.
Раніше хліб такий готували на заквасках з цільнозернового борошна, з додаванням меду, натуральних олій, насіння та великої кількості зерен. Да? Мед добре тримає вологу в хлібі, і він довго не черствіє, не плісняє, має такі споживчі властивості. Закваска, вона добре підкреслює смак хліба, смак зерна ви відчуваєте, а не смак дріжджів.
Хлібні новинки незабаром з'являться на прилавках крамниць, адже під час фестивалю пекарі максимально враховують думку споживачів, аби надалі пропонувати їм саме той товар, який сподобався найбільше. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.